Режим тиші в зоні антитерористичної операції, встановлений учора о дев'ятій ранку, вже дав перші результати. Вперше за тривалий час не загинув і навіть не поранений жоден український військовий. Але з'явилася інша проблема – мінські переговори, завдяки яким начебто запрацював режим припинення вогню на межі зриву. Представники так званих Д Н Р та Л Н Р відмовляються їхати в Мінськ через внутрішні розбіжності.
Жодного загиблого та пораненого бійця української армії за добу припинення вогню. шістнадцять обстрілів, що сталися під час режиму тиші, в Раді нацбезпеки України називають провокацією з боку бойовиків, а сам режим вважають таким, що триває.
Сподіваємось, що кількість обстрілів буде різко зменшуватися і буде доведена до нуля.
Цей уже четвертий режим тиші став можливим завдяки мінським переговорам. п'ятого вересня представники України, Росії, самопроголошених Д Н Р та Л Н Р за посередництвом О Б С Є в Мінську домовилися про припинення вогню. Далі за планом дві сторони конфлікту мали б відвести на п'ятнадцять кілометрів від лінії розмежування важке озброєння, обмінятися полоненими за принципом всіх на всіх, розмінувати території та нарешті приступити до роззброєння. Але три попередні спроби увімкнути режим тиші були невдалими, бойовики не припиняли обстрілів. Четверта спроба мала б бути більш продуктивною, але сепаратисти відмовилися їхати дев'ятого грудня в Мінськ на черговий етап перемов. На це представники України, Росії та О Б С Є заявили, що керівництво самопроголошених республік зриває предметну дискусію. А уповноважений від України екс-президент Леонід Кучма взагалі розповсюдив заяву, що не бачить сенсу в проведенні зустрічі найближчими днями. Комбати народні депутати виявилися ще різкішими. Семен Семенченко назвав мінські угоди ганебними і запропонував інший формат переговорів за участю С Ш А.
Эти унизительные переговоры, когда террористы ни в грош не ставят нашу страну, когда не выполнено ни одно условие перемирия, когда, простите, но падают цены на нефть, падает курс рубля, начинается восстание угнетенных народов против кремлевской хунты, а мы в это время униженно просим мира, это должно все уйти в прошлое.
Тим часом ситуація з продуктами та грошима на окупованій території стає дедалі складнішою. Самопроголошена влада не в змозі забезпечити людей необхідним. Звідси маса конфліктів між угрупованнями. Кремль, як вони вважають, допомагає їм недостатньо, а обмануті люди стали перед вибором – їжа або примарна Новоросія. Костянтин Павлов, Іван Гребенюк, Донбас, Спецкор, два плюс два.